Добрався я до лікарні зі своїми ногами. Близько 100 коментарів люди пишуть, що йди в лікарню. Ось направлення. Направлення дали до травматолога і паралельно запропонували пити Аркоксія 90 мг. А хтось таке вживав, що воно таке, тому що ще не дійшов до Google діда, вирішив запитати підписників, чи пили ви аркоксію, чи ні. Також в планах їсти желатин на курячих ножках, щось таке подібне, щоб підтримувати власне здоров'я, тому що дійсно ноги болять потужно і потужно не те слово, не розігнуть, не зігнуть. Таке вперше зазвичай проходить саме, а це гірше і гірше.